Центральну вулицю обласного центру заполонили міфічні істоти: зайці, вовки, снігурки, ельфи, гноми, Санта-Клауси.
<laughs> Як замітили, я клоун.
Ми снігурки мажоретки.
Пиріжок.
Король.
Я вовк. У мене навіть здобич є власна вже.
А ну.
Баранець. Сьогодні вполювала.
Втім, найбільше тут все ж наших рідних дідів морозів. Дід Мороз чи Санта-Клаус?
Дід Мороз. Дід Мороз. Дід Мороз.
Окрім звичайних дідів морозів, тут можна було зустріти і незвичного Діда Мороза диригента.
Я диригую оркестром новорічні твори. Раком, боком і з підскоком ми вітаємо з Новим роком.
І дідів морозів трубачів. Ба більше, на параді ми зустріли навіть Діда Мороза жінку, а щодня просто Валентина, вихователька дитячого садочку.
У нас чоловіків немає, в нас тільки жінки, мусимо бути Дідами Морозами.
Звеселяв казковий люд і глядачів та не давав замерзнути Дід Мороз діджей.
І знов барабани! І зараз ще раз випади починаємо!
Усього близько тисячі казкового люду. Місія у них відповідальна і приємна водночас – запалити новорічними вогнями головну ялинку Хмельниччини. Юлія Астафурова, Іван Мовчан для інформаційного випуску.